Чудовий інтер'єр на кухні – мрія господині, але приділяється цій кімнаті часто мало уваги, адже зустрічають гостей подалі від плити. А ось місце, де створюються чудові кулінарні шедеври, залишається осторонь. Якщо є бажання виправити ситуацію, значить, потрібно для початку правильно розставити предмети інтер'єру. Для того, щоб всі необхідні предмети були під рукою, варто продумати кожну деталь. Грамотна розстановка меблів на кухні дозволить создати затишну атмосферу, а корисні поради фахівців допоможуть впоратися цим завданням. Ергономічність. Кожна господиня мріє про ергономічному просторі на кухні. Найчастіше гармонійно розташувати конструкції і техніку складніше в маленькій кімнаті. При цьому проект кухні з розстановкою меблів дозволить дуже швидко вирішити дану проблему. В першу чергу важливо визначити зони, в яких буде працювати господиня, і вдало їх розподілити, дотримуючись правил ергономіки, можна створити дійсно комфортні умови. Ось перелік основних пунктів, які необхідно врахувати при створенні проекту. Робочий трикутник – розумне рішення. Головні складові робочого трикутника – холодильник, мийка, плита. Мийка – це центр трикутника, з боків розташовуються холодильник і плита. Таке планування підійде для будь-якого приміщення. Дизайнери часто використовують правило трикутника. Для того, щоб підвищити ергономіку на кухні, варто відзначити, що грамотне розташування конструкції дозволить в майбутньому господині відчувати себе комфортно і з удовольством займатися приготуванням їжі. Місце для всіх членів сім'ї. Багатьох цікавить питання, як правильно розставити меблі в кухні, особливо якщо сім'я велика, і потрібно визначити для кожного своє місце. Для того, щоб раціонально використовувати місце, важливо знати, скільки людей щодня користується цією кімнатою. До речі, необхідно врахувати і звички всіх членів сім'ї. В першу чергу, важливо грамотно розпланувати обідню зону. Займаючись плануванням, важливо врахувати кількість посадочних місць, якщо родичі звикли часто збиратися разом. А ось якщо в пріоритеті харчування в кафе, не варто витрачати дорогоцінні квадратні метри, обійтися можна і без великого обіднього столу. Місце для зберігання дрібниць на кухні складно обійтися без функціональних аксесуарів, наприклад, серветки, прихватки, фартух – це необхідні речі для господині, які, природно, повинні бути завжди під рукою. А для того, щоб все компактно вмістити, потрібно придбати полички, шафки. В пріоритеті, звичайно ж, кутові рішення. Типи планування. Дизайнери дивують креативними рішеннями, але варто відзначити, що є сім типів розміщення предметів інтер'єру і фахівці активно використовують їх в роботі. Взявши на заметку класичні рішення, питання, Как розставить меблі на кухні більше не виникне. Лінійне планування – це вдале рішення для маленької кімнати. Найчастіше таке планування дійсно використовується для облаштування невеликих приміщень, відмінно підійде, якщо в квартирі проживає два людини, половина всієї площі – це робоча зона, зліва можна помістити холодильник і мийку, а праворуч доречно встановити плиту. Навпаки, можна помістити стіл. Природно, все залежить від планування кімнати, встановити функціональний предмет інтер'єру можна і біля вікна. У два ряди цей тип підійде для большої кухні, адже стінка буде встановлена на дві паралельні стіни, між якими повинен поміститися ще й стіл, мийка, плита і кухонна техніка розполагаються з одного боку, шафки і холодильник з іншого. Подібний тип така розстановка меблів на кухні підходить для створення зручного трикутника. Такий тип планування доречний для приміщення і маленького, і великого. Господині буде зручно готувати, адже всі конструкції компактно розміщені. Стіл займе вільну площу, і якщо кухня розполагає значними розмірами, поміститися дійсно великий стіл, за котрим зможуть обідати всі члени сім'ї. Подібний тип – це відмінний варіант для великого простору. Конструкції встановлюють уздовж трьох стін, для маленького приміщення такий варіант не розглядається. Варто відзначити, що велика кількість такої кількості кухонних шафок часто не використовується господинею, особливо якщо в квартирі проживає два або три людини. А ось для великої сім'ї подібний тип планування – доцільне рішення. Подібний тип – така розстановка – ідеальне рішення для любителів вечірок. Подібне планування також підійде для великої кухні, відрізняється вона від подібної наявністю барної стійки і, звичайно ж, якщо планується часто проводити вечірки і приглашити друзей в гості, варто звернути увагу саме на цей тип розстановки предметів інтер'єру. Острів надає множество возможностей на великій кухні. Вибираючи даний тип, варто врахувати, що гармонійне розташування меблів на кухні потребують простору для здійснення задумки. Важливо врахувати, що мінімальний розмір стильного острова становить від одного метра по кожній стороні, остальна мебель буде розташована образним або подібним типом. Півострів. Тип розстановки півострів нагадує образне планування, тільки робоча зона розташовується в центрі. Підходить таке планування для великої кухні. Побутова техніка. Розстановка техніки залежить в першу чергу від розмірів кімнати, наприклад, якщо кухня маленька, використовувати можна популярне дизайнерське рішення для невеликих кімнат. Вбудована техніка не займає площу, але при цьому нею можна користуватися без каких-небудь проблем. А ось якщо кухня велика, проблем з розподілом побутової техніки значно менше. Не варто встановлювати техніку вище ящиків і тумбочок. Доцільно придбати весь набір, після чого можна робити виміри, які будуть потрібні при розробці дизайн-проекту. Маленькі хитрощі. один. Холодильник розміщують в кутку кухні, двері повинні легко відкриватися. два. Мийка, посудомийна машина.
Раковину не рекомендується розполагати біля плити. Варто відзначити, що мийка повинна бути глибокою, а смеситель високим, адже навіть найбільшу каструлю потрібно вмістити в ємність. Посудомийну машину встановити краще поруч з раковиною. три. Плиту варто розміщити вдалі від вікна від п'ятдесяти сантиметрів мінімальна відстань. Адже якщо відкрито, вітер може погасити полум'я. чотири. Витяжка. Чим вище буде розположена витяжка, тим сильніше повинна бути її потужність. План розстановки. Є сім основних типів планування кухні. На основі їх дизайнери розробляють індивідуальні проекти. Природно, в залежності від параметрів кімнати вибирається найбільш актуальний варіант. Грамотна розстановка на кухні дозволить створити комфортні умови для всіх членів сім'ї. Маленька кухня часто дане помешкання не має значними квадратними метрами, і господаркам дуже складно розподілити всі предмети інтер'єру гармонійно. Для того, щоб визначитися, як розставити меблі в маленькій кухні, потрібно її виміряти і записати всі розміри, після чого можна приступати до складання проекту. Дизайнери використовують для облаштування маленьких приміщень сучасні рішення, популярністю користується вбудована техніка, складні меблі. Кухня-вітальня. Нині кухня-вітальня – це пріоритетний варіант для багатьох, однак він буде доречний тільки якщо не плануєте активно готувати, наприклад, якщо в квартирі проживає одна людина або пара, значить, такий тип дійсно вдале рішення. У свою чергу, якщо кухня маленька, ліквідація стіни дозволить збільшити приміщення, але не варто забувати, що простір потрібно грамотно зонувати. Дизайнери для того, щоб візуально розділити дві зони, використовують різні кольори підлогового покриття, оформляють стіни кожної зони в свій колір, використовують функціональні конструкції. Кожне планування має свої особливості і, звичайно ж, від розміру кухні в першу чергу залежить, який тип буде обраний. Головне, що нині можна стильно облаштувати комнату любого розміру, досить проявити трохи фантазії. Фотогалерея, п'ятдесят п'ять фото ідей для розстановки меблів на вашій кухні. Відео.